Дозвіл на зброю потрібен? Може, калаш? Може, пістолет? Макарова? Команда «Стоп корупції» з'ясувала, як в Україні отримати нелегально дозвіл на зброю та скільки коштує так званий ствол на чорному ринку. Є 5 тисяч гривень, вам намалюють все, що потрібно, щоб ви дістали дозвіл на травматичний пістолет.
Наш интерес в том, что вы купите у нас пистолет.
Є сума дещо більша, будь ласка, автомат Калашникова подано. З такими сумами і фактами команда «Стопкору» зіткнулася під час проведення ексклюзивного журналістського розслідування. Заінтригували? Та про все по черзі. Розпочнемо з одержання дозволів на зброю. Не секрет, що
Сегодня система регистрации отвратительная. Мы возвращаемся почти к тем 90-м годам.
перед вами легендарний полковник у відставці, один із засновників підрозділу з боротьби з організованою злочинністю МВС України Валерій Кур.
Вы знаете, что у нас преступники становились сотрудниками легальными. Когда вдруг я узнавал, что один из олигархов на Донбассе своих братков, за которыми мы охотились, спокойно и легко, по кнопочке нажал, и один из руководителей Министерства внутренних дел, отвечающий за эту область, за кадровый аппарат, говорит: так точно, ваше сиятельство, сколько надо оформить? И он этих бандитов оформляет, и они легально становятся у этого олигарха сотрудниками милиции.
До речі, зараз в Україні немає закону про зброю, є лише накази та положення Міністерства внутрішніх справ, які частково суперечать одне одному. Загалом же існує три категорії вогнепальної зброї, яку можуть використовувати цивільні. Мисливська зброя. Вона поділяється на гладкоствольну та нарізну. На гладкоствольну можна оформляти дозвіл, починаючи з 21 року, на нарізну – з 25 років. Є також травматична зброя. Тобто зброя, яка стріляє гумовими або іншими кулями несмертельної дії. Її мають право оформляти з 21 року і лише певні категорії населення. Проте сюди аж ніяк не вписується окрема категорія – іменна вогнепальна зброя. Тобто та, яку дарують, зокрема, силові відомства, і яка є по-справжньому бойовою. Що це? Вибіркове право на зброю? Відповідь на це ми дамо дещо пізніше.
А зараз повернімося до дозволів. Уявімо, що я не журналіст, не суддя, не родич правоохоронця, а простий середньостатистичний українець. І раптом мені закортіло купити травматичний пістолет. Все дуже просто. В мережі інтернет відкриваю сайт з оголошеннями. В пошуковому рядку вводжу слова «дозвіл на зброю». Як наслідок, невеликий, але чіткий список з пропозиціями. Я зв'язався з автором оголошення телефоном. Підприємливий чолов'яга представився Богданом. А я хотів би оформити травмат. Скажіть, це взагалі реально?
Да, то есть как бы есть вариант, можно через громадскую организацию, можно через журналистику, через редакцию. Наш интерес в том, что вы купите у нас вот как бы пистолет. Ну, как вы сделаете, то есть у нас цена будет ниже, чем в магазинах. Вот, ну, а вообще цена вопроса, то есть это около 4, ну, от 4 до 5 тысяч сейчас.
То це 5 тисяч гривень, окрім самого ствола?
Да.
Добре, я зрозумів. Я вмовив автора оголошення зустрітися зі мною та обговорити всі деталі віч-на-віч. Він погодився. А поки я до нього їду, розповімо дещо про зброю на чорному ринку України.
Дозвільна система – це частина монопольного корупційного монстра, який називається Міністерство внутрішніх справ.
Знайомтеся, голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін, людина, яка роками лобіює закон про цивільну зброю та знає про українські вогнепальні реалії мало не все.
Я був в ефірі одного телеканалу і подзвонив хлопець, який повернувся з зони АТО. Він не став представлятися інкогніто. Навіть номер вони не зафіксували. Каже, що правильно, типу, Учайкін, типу, правильно каже. Я можу сказати. І почав перераховувати ціни. Значить, автомат Калашникова в Києві 250 баксів.
Це смішно навіть.
Пістолет Макарова 1200-1300 гривень.
Зауважимо, це було дещо раніше. Команда Стопкору з'ясувала, тепер ціна на чорному ринку зброї зросла. І тут, увага, ми зуміли вийти на людей, які готові були продати автомат Калашникова за $500. І ось перед самим журналістським експериментом, де ми мали б зімітувати покупку автомата Калашникова, зловмисників схопили співробітники СБУ. До речі, команда Стопкору понад 10 днів готувалася до небезпечної операції та попереджала про свої наміри працівників СБУ. Ті, отримавши інформацію, імовірно, просто нас посунули. Тож, очевидно, саме завдяки нашим даним торговці зброєю і були затримані. Повернімося до нашої дозвільної системи. Нагадаю, я заради експерименту знайшов в інтернеті оголошення про купівлю дозволу на травматичну зброю та зателефонував авторові пропозиції з проханням про очну зустріч. І ось що з цього вийшло.
Вам разрешение делается всегда по месту прописки. То есть могу договориться вам сделать справку, что вы якобы в Борщаговке там живете где-то в Софиевской.
Ага.
Ну, это, знаете, как ну, поселок, он все равно будет делаться через Печерск, ну, через наш отдел. Вот как бы,
Угу. А, через Печерський РВ, да?
да.
Угу, я понял. Саме РВ приходити мені не треба буде?
Кого-кого?
Ну, в районний відділок мені не треба буде приходити?
Не, вы что, нет, конечно. В чем интерес как бы наш, да, вот мой именно. Рыночная цена, допустим, на ПМ 15 тысяч. Мы можем его продать, мы покупаем его по 6 тысяч. Можем продавать его по 8. У нас это официальный договор. Ну, как бы, честно вам скажу, человек есть, который крышует эти заводы, которые занимаются, ну, вот, <laughs> изготавливают оружие.
До речі, серед варіантів отримання дозволу мій співрозмовник назвав псевдороботу в охоронному холдингу. Ми вже з'ясовуємо, що це за організація, та обов'язково розкажемо про це у наступних випусках. Я знайшов людину, яка погодилась розповісти власну історію оформлення травматичного пістолета. Чоловік назвався Олександром і попросив не показувати його обличчя.
Мне захотелось иметь пистолет травматический. Для того, чтобы его получить, вот мне озвучили сумму 1150 долларов. Это стоимость пистолета и, соответственно, разрешительной всей системы. Проходит 3 года, я опять должен идти и это все продлевать. Просто даю 150 долларов, мне ставят штамп в моей корочке, <laughs> и я опять могу носить это оружие, применять.
До речі, пам'ятаєте, ми казали про іменну вогнепальну зброю, що її вручають як подарунок. Виявляється, і вона стала хорошим нелегальним бізнесом у структурі Міністерства внутрішніх справ.
Це дорога послуга, виміряється десятками тисяч доларів. Ну, в середньому десь 20 тисяч доларів за нагороду. От така схема є.
Тож якщо в середньому за таку послугу просять 20 тисяч доларів, а за останні 10 років іменних нагородних пістолетів роздали майже 40 тисяч, неважко підрахувати, сума може сягати 800 мільйонів доларів.
До речі, нещодавно керівництво Міноборони України саме такий пістолет подарувало комерційному директору харківської сепаратистської організації «Оплот» Олегу Садковому. Після гучного скандалу міністр оборони Степан Полторак скасував свій наказ про нагородження, а бойовий пістолет був вилучений. Через цей інцидент заступник міністра оборони Юрій Гусєв навіть написав заяву про звільнення з посади. Про ось такі цікаві нагороди і як саме їх дістають, ми розкажемо у наступних випусках програми «Стоп корупції».